Цуценятко ще малятко, але схоже вже на татка, кого добре знає, хвостиком вітає. Діти, собаки бувають різні за розміром та кольором різної породи. Дітки, давайте поглянемо, що є в собачки. Тулуб, лапи, передні та задні, хвостик, голова. А на голові що, діти? Вушка, очі, носик та ротик. Діти, подивіться уважно на малюнок. Кого ви бачите? Собак, маму собаку та її діток, цуценяток. Діти, скажіть, скільки цуценяток? Одне чи багато? Так, багато. А колір який? Коричневий та білий. Молодці. Діти, погляньте на наступний малюночок. Що ви бачите? Собачка біля свого будиночка. Так, а як називається будинок собаки? Будка, молодці. А що зображено біля будки? Тарілочка. А з чим тарілочка? З їжею. А що любить їсти собачка? М'ясо та кістки. Діти, подивіться, це песик Тоша, і він любить гратися в хованки. Давайте його знайдемо. Де ховається Тоша? Так, за диваном. Дітки, а зараз де ховається Тоша? Подивіться уважно. Так, під столом. Дітки, а зараз де сховався Тоша? На шафі, так. Собака – це друг людини, тому потрібно їх любити та доглядати. А на цьому наше заняття закінчене. До нових зустрічей, до побачення!